Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Скоро початок нового учбового року. Хтось з батьків вже визначився, що дитина піде в перший клас до школи, а дехто й досі сумнівається. Тому сьогодні я хочу розповісти про готовність дитини до школи. Найчастіше це питання починає турбувати батьків, які мають дітей віком старше п'яти років. Коли ж краще віддати дитину до школи і на що варто звернути свою увагу? Перед батьками стоїть складний вибір – віддати чи не віддати малюка до школи. І тут важливо не помилитися, бо від цього залежить майбутнє дитини. А саме, чи буде подобатися їй навчання і наскільки успішним воно буде. І дуже часто я стикаюся з наступними помилками батьків. Помилка номер один. Більшість батьків віддають свою дитину до школи тільки тому, що прийшов час. Вони керуються наступним. Діти, з якими малюк ходив в дитячий садочок, збираються йти до школи. Тому й його треба віддати в школу, щоб у нього були ті самі друзі. І батьків зовсім не цікавить різниця у віці, що їх малюк на півроку, а то й на рік менший за своїх одногрупників в садочку. Помилка номер два. Дитина знає букви та вміє читати. Навіщо дитині ходити в дитячий садочок, якщо вона все знає? Ну чому її ще можуть там навчити? Ну то й що, що малюку п'ять років? Помилка номер три стосується більше сільських мешканців. Працівники школи вмовляють батьків віддати малючка п'яти років в їх учбовий заклад для того, щоб набрався перший клас і школу не закрили. Батьки налякані тим, що на наступний рік може не набратися перший клас, і їм доведеться дитину возити в сусіднє село на навчання, тому і віддають малюка завчасно до школи. Чому все, що я перелічила, помилки? І на що варто звернути свою увагу? І до чого тут готовність до школи? Школа потрібна для того, щоб малюка всьому навчити, так каже більшість батьків. Давайте розберемося. Існує декілька видів готовності дитини до школи. Це фізична та психологічна. Ну, з фізичною все зрозуміло. Дитина повинна бути фізично розвиненою хоча б для того, щоб донести свій рюкзак до школи. Вміти себе обслуговувати, роздягатися, одягатися, вміти користуватися столовим приладдям. Під психологічною готовністю ми маємо на увазі зрілість психіки. Саме вона буде сприяти позитивному навчанню дитини.
Психологічна готовність складається з наступних складових: соціальної, інтелектуальної та емоційної. Соціальна складова, що ми маємо на увазі? Дитина повинна вміти встановлювати та підтримувати контакти з оточуючими. З інтелектуальною складовою теж тут все зрозуміло. У дитини повинні бути елементарні знання про оточуючий світ і на достатньому рівні розвинуті мовлення, уява, пам'ять, мислення. З емоційною складовою трішечки складніше, вона є ключовою. Чому? Я зараз поясню. Якщо малюк побоюється встановлювати контакти і десь чогось не знає, але є воля та бажання, тоді навчання буде успішним. Іншими словами, дитина повинна бути емоційно зрілою. Якщо дитина емоційно не готова до школи, вона навчання перетворить на жахіття. Вона буде мучитися сама і буде мучити батьків. А саме найстрашніше те, що у неї не буде бажання навчатися. Батьки запитують мене, як розгледіти цю емоційну незрілість. Відповідь проста. Дитина швидко, швидко втомлюється, відволікається. Вона не вміє контролювати свої емоції та поведінку. Їй хочеться пострибати, побігати. Але батьки цього не бачать або не бажають цього бачити. Віддають до школи, змушують навчатися, потім кричать, карають, звинувачують дитину в усіх гріхах, а дитина не знає, в чому її провина. А річ у тім, що батьки перед тим, як віддати її до школи, дивилися на зріст малюка, на те, що однолітки йдуть до школи, а те, що дитина зовсім не готова емоційно до школи, на це навіть уваги не звернули. Батьки, просто уважно подивіться на своїх дітей, і ви все зрозумієте. Малюка можна дати і в п'ять, і в шість, і в сім років до школи, якщо ви впевнені, що він там не пропаде, якщо він самостійний та відповідальний, а саме головне – готовий навчатися. Якщо ні, краще зачекати. І не слухайте оточуючих, знайомих, бабусь з дідусями, які кажуть, що дитина втратить один рік у садочку. Дитина нічого не втратить, а здобуде досвід спілкування. Навіть півроку в такому віці має велике значення. Я вам бажаю зробити правильний вибір. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!